З приводу оформлення квартири, дивіться, є два варіанти. Перший варіант — це якщо власності квартира більше трьох років і це перший продаж в календарному році, то виходить по одному відсотку. Один відсоток сплачує податків покупець, один продавець. І там послуги нотаріуса там в районі десяти тисяч гривень в Києві сплачується напополам. Другий варіант — це, наприклад, якщо людина продає другу квартиру в році або е, право власності менше трьох років, ну, наприклад, два роки тому купили квартиру, а зараз продають, продають, то у продавця буде одинадцять відсотків податків від е, суми, вказаної в договорі. Тобто е, продавець сплачує одинадцять відсотків податків, а покупець сплачує один відсоток. Але є такі варіанти, наприклад, Ірпінь, Буча, це дуже полюбляє так проводити угоди. Це коли е, продавець каже, моя там вартість, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів, а все оформлення сплачує покупець. І тому покупець повинен розрахувати, що там, наприклад, квартира коштує п'ятдесят тисяч доларів плюс дванадцять відсотків податків. Тому що, ну, от якщо Ірпінь, Бучу брати, там дуже багато квартир з новими документами, свіжими, менше трьох років власності, і там буде дванадцять відсотків податків. Тому, ну, це треба проговорювати, обов'язково проговорювати і погоджувати, хто за що платить, щоб потім на угоді не е, вияснило, що там власник хоче, щоб ви сплатили всі податки, або там є практика така, що е, там власник пропонує, а давайте напополам сплатимо, тобто по шість відсотків. Тобто по, ну, вообще по закону, да, по такому, е, то продавець повинен сплачувати свої податки, а покупець свої податки. Тобто, якщо там менше трьох років власності або свіжі, або другий продаж в році, то тому то продавець сплачує свої одинадцять відсотків, а покупець свій один відсоток пенсійний фонд. Але багато варіантів, тому краще, якщо ви купляєте або продаєте, краще це проговорювати одразу.